Всім привіт! Сьогодні будемо дивитися відмінності оригіналу від неоригінального редуктора Tomasetto Nordic XP. Одразу хочу попередити, що оригінал тільки Італія, ніяких Польщ, Турції, Китай, це до Tomasetto відношення немає, це тільки підробка, оригінал Італія. Оригінальна з правої сторони, дивимося по комплектації. Сам редуктор. Демонтажний набір. Також йде у нас кронштейн та гарантійний талон. На упаковці є наклейка з серійним номером, що збігається з редуктором. Зараз фокусується. Так, кладемо. Та копія. Коробка трохи інша, старого зразка, але вона вся глянцева. Це одразу видно, що це не оригінал. Комплектація: сам редуктор, кронштейн, монтажний набір більш скудний, ніж в оригіналі. Ось для порівняння. Та інструкція як старого зразка. На що одразу треба звернути увагу? Відмінність: оригінал з чорною катушкою 11 Вт, копія синя катушка 17 Вт. Раніше виробляли з синьою катушкою 17 Вт, але вже більше року точно не виробляють. Так само на оригіналі на штуцері входу буде надпис гравірування Інгес. Йде маркировка, QR-код, серійний номер, як я казав раніше, збігається з коробкою.
Там бачимо, яке литьо. Копія інший шрифт, по-іншому взагалі зроблений, інше литьо. Присутні надписи Made in Italy, вже розроблені трохи краще, ніж раніше робили. В принципі, зроблено непогано, але як в експлуатації це треба ставити і кататись. Але оригінал — це завжди оригінал, він буде краще.